Любов, що не прийде через випробування Христом і терпінням, небагато вартує. Ми часто, знаєте, так себе якби заспокоюємо, часто себе обманюємо, що я люблю те цього достатньо, але хочу вам сказати, що любов на всіх етапах вона є випробування, терпіння. Розчарування все починається від того, що любов між двома, двома особами, хлопець і дівчина, один одного любить, придивляється один до одного. Одна сторона більше закохана, друга трохи менше. І потім одна із сторін розуміє, що. Ця людина йому чи їй не підходить, і вона каже, дуже перепрошую, ми далі не можемо бути разом. І той, хто залишається з тою любов'ю, на яку не, не дано була відповідь, він страждає. І чим більше людина закохана, чим більше людина прив'язалася до тої особи. Тим їй складніше і болючіше. Чи можна рахувати, що діти і, і батьки, які не мають двосторонньої любові, чи вони страждають? Та-та, певно, що страждають, і страждають, як правило, і батьки, і діти. Бо дитина часто так. Прибіжить до мами, прибіжить до тата, хоче, щоб її уділити оту ту крапку любові. І не завжди її отримує через мамину зайнятість. бо, як правило, діти малі та й батьки молоді, а значить, треба працювати, треба рухатися. І не завжди є час уділити ту свою щиру любов дитині, і дитина страждає. Але рівно ж так само, коли і тато, і мама уділяє дитині свій, свій час, свої старання, старається її як можна краще одягнути, купити, щоб вона все мала, а дитина невдячна. І також страждає і батько, і мати. А тепер задумаємося, наскільки ми є вдячні. Господу Богу, який в особливий спосіб каже, даю своє серце, щоб ви бачили, воно відкрите для вас, щоб ви розуміли, що я люблю вас. І я заради вас покинув престол небесний, прийшов на землю, прийшов поміж людей і слухав оці ваші дурні балачки. Який дотепер ми собі дозволяємо, слухав ваші, дивився і, спів, і відчував ваші жорстокі серця. І, як правило, на ту любов, яку я приніс вам у цей світ, каже Господь, ви мені не відповіли, а значить, завдали болю. Тому часто серце Христове малюється. Що воно є окутане терновим вінком, то собі думаєш, що це той терновий вінок, що зняли з Христової голови, чи як ні, це є терновий вінок нашої невдячності Богом за ту любов, за те милосердя, яке Господь Бог для нас засвідчує. І тому, коли ми. Йдемо цією долиною сліз, як називають деякі святі отці, називають життя людини, як долина сліз, як розбурхане море, яке повне небезпек. І коли ми йдемо цією долиною сліз, як правило, ми дуже часто страждаємо, але не завжди ми страждаємо через те, що на нашу любов не відповіли. Чи не через те, що нашу любов не прийняли, а дуже часто ми страждаємо через свою дурість. Тому у часі молитви до Христа Чоловіколюбця, Христа людинолюбця, той, що любить людей, бо в старих перекладах вживалося слово чоловіколюбець. Ну, Той, що любить людство, чолові... чоловічество. І в сьогоднішньому е е розумінні, сьогодні е транскрипції, воно звучить, що Христос любить тільки чоловіків, а жінок ні. І щоб не було цієї двоякости, бо раніше в основному все орієнтувалося на церковну слов'янську мову, і вона так і звучала чоловіколюбець В розумінні. Як людство, так? і сьогодні ми вже вживаємо слово людинолюбець, тобто любить людину і став людиною, і прийшов до людей, щоб засвідчити нам свою любов. І ми, коли терпимо часто, повинні собі визначати, що в часі цієї молитви до Христа, Людинолюбця, під час цілого місяця ми маємо дуже добру можливість профільтрувати свої страждання. Чи хоч одне із тих страждань відноситься до Ісуса Христа? Чи хоч одне із тих страждань є заради того, що уподібнює тебе до Христа? Бо як ми можемо бути подібними до Христа? Не по святості, як Христос. Не по гідності, як Христос. А можемо бути подібні, бо Христос страждав від того, що люди були йому невдячні за ту любов, яку Він їм проявляв? І коли ти відчуваєш, що твоє старання, до когось твоя особлива любов до когось є, а взамін нема нічого, а ще гірше часом жорстока невдяка, яка засвідчується грубими словами, Ну, не поганими словами, як матюки чи щось інше, ні, а грубі слова, які зневажливо ставляться до того. Хто тебе любить і всю любов тобі уділяє. І скажу вам, що задумайтеся за свої відношення до своїх батьків. І якщо вони часто вам не вдячні за вашу любов, за ваше старання, за ваше піклування, не розстроюйтеся. Бо ви тим самим стаєте подібними до Ісуса Христа. І якщо ви діти, які так чекаєте від батька, від матері любови і не завжди отримуєте її в тій повноті, якою би хотілося, діти Божі, не розстроюйтеся, бо ви стаєте подібними до Ісуса Христа. Через те, що Він віддавав свою любов повній а взамін не отримував. Хочу сказати слово дуже важне до моїх любих, дорогих священників, які дуже часто, дуже часто терплять від своїх вірних, для яких старається священник. Скільки може? Як може? А терпить невдяку. Терпить часом приниження, образи, засуд. Дорогі брати, недаремно до священників ще називають Альта Христус. Не всім подобається та форма, але так є. Кожний священник це Альта Христос, другий Христос, Той, що має владу брати в руки тіло і кров Христа, чинити переміну, хліба і вина в тіло і кров Христову, уділяти святі Тайни. Ви наслідники Христа. Тому і не тіште себе. Щоб вас якось інакше любили як Ісуса, будуть вас судити, будуть зневажати, недооцінювати, неналежно винагороджувати, але пам'ятайте, що Це робить нас подібними до Ісуса. Ми із Святого Письма знаємо багато невдячних людей, які не дякували Ісусу. Та згадайте просто десять прокажених, яких Він оздоровив. Один прийшов і каже: Дякую Тобі, Господи, на що Христос що сказав? А де ті дев'ять? Що ти лише один оздоробився? Де ті дев'ять нема? Так само і вам кажу, дорогі брати в священстві, усіх ваших парафіян один прийде дев'ять. Тому не розстроюйтеся, а розумійте, що це робить нас знову ж таки подібними до Ісуса Христа якому також не завжди належно, ми всі були вдячні. Саме головне, щоб ми не були такими, що не дякуємо за любов, не відповідаємо на любов Божу, найперше, самі повинні прийняти Ісуса, при кожній нагоді дякувати Йому за Його терпеливість, за його любляче серце і потім, навчившись. Любити Бога, дякувати Йому, ділитися тою любов'ю з тими, що нас оточує, з нашою родиною, з нашими діточками, які б вони не були 3 роки, 10 років, 20 років, 30 років, Неважно. Ми діти доки, доки живі наші батьки. І якщо твій тато чи мама живий, Значить, ти дитина по крайній мірі для них, тому шануйте своїх батьків. Дорогі батьки, любіть і шануйте своїх дітей і вчіться тої любові від Ісуса. Бо цей цілий місяць присвячуємо люблячому серцю, щоб наше серце перестало бути кам'яним. І за цей місяць усі ці молитви, Господи Боже, зичу для всіх людей, які будуть з'єднані з нами в молитві, всі, хто будуть з нами молитися, щоб зм'якшити ваше серце. Не для того зм'якшити, щоб воно було дужче раниме. бо знаєте, камне серце тяжко поранити. Не для того, щоб воно було тяжко раниме, а для того, щоб воно відповідало. На всю ту любов, яка до вас є звернена, бо ми часом її не замічаємо, щоб ми побачили тих людей, які нас люблять, щоб ми в обіймах їх завжди вітали, добротою свого серця ділилися і наповнювалися любов'ю від Бога. Бо все, що маємо, від Бога маємо, наповняти своє серце і ділитися з тими, хто поруч з нами. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!